Доброго дня! Доброго. А як до вас потрапити? А там е, нам об'їжджати знову. Ми знаємо, що це приватна власність. А ми, ну, по-перше, дякуємо, хоч така вбиральня працює, але минулого разу я була і на плані у вас написано, що є у вас вбиральня для осіб з інвалідністю. А ми б хотіли знати, як туди може потрапити людина, яка не знає оці тонкощі.
До цього в нас висіли, сюди висіли в нас табличечки, все в залі висіло.
Да. Да, да.
Зробили реконструкцію, ці таблі- таблички поприбирали, але обов'язково новим. Але люди, які...
Коли вони появляться?
Оновимо обов'язково. Сьогодні, сьогодні надрукую, сьогодні повішу обов'язково. Да.
Ну, ми ось сім'я. Дві особи з інвалідністю на кріслах колісних. Ми під'їжджаємо. Хто нам прийме оцю фішечку?
Ну я ж вам пояснюю, є працівники, які постійно на автостанції знаходяться.
Скажіть, будь ласка, якщо ще для цього потрібно, щоб там був номерок, до кого я могла зателефонувати. Я ж не буду на машині їздити шукати якусь тьотю.
Я в малому залі. Далі в цьому ж малому залі знаходиться туалет, пристосований безпосередньо для осіб з обмеженими фізичними можливостями.
Інформація про це, ми зараз будемо її розшукувати, добре? Зараз намагаємося зорієнтуватися, де це знаходиться.
Вбиральня для людей з інвалідністю. І чи вона доступна, це вже зараз будемо.
Угу.
Дивіться, а ну закрийте двері, я попробую їх відкрити.
Що треба йти туди. А, о.
Ще в складському приміщенні прицепили.
Оце визов. Ну, там ти взагалі до унітазу не можеш доїхати.
Так, а для, для чого перила ти прицепили там? Е, автовокзалу міста Черкасах, який розташований біля е, залізничного вокзалу, не пристосований для осіб, особливо вбиральня, не пристосована. І вся територія не пристосована для людей з інвалідністю.
Ми вас почули, всі висновки е, людей, е, інвалідів ми почули. Е, будемо приймати рішення і на коротший термін зробимо доступність е, набагато кращою і окремо стоячий туалет, який буде безпосередньо для людини, для осіб з інвалідністю, які можуть безпосередньо потрапити туди без сторонньої допомоги, е, особисто самі.
Осіб з інвалідністю.